Знову ми разом, знову 19 година. Хочу подякувати в першу чергу всім за те, що вас стає більше. І хочу попросити, я зацікавлений в тому, щоб підписка на мої канали росла. Телеграм, ТікТок, він поки що в такій зачаточній формі, але Інстаграм, Фейсбук і, звісно, Ютюб. Тому я звертаюся до вас з проханням підписатися і не відписуватися. Якщо у вас там достали трошки, були певний час повідомлення, то просто їх треба вимкнути повідомлення, а не відписуватись від мене. Тому, будь ласка, прошу підписатися і ділитися інформацією про мене. Від цього залежить напряму, як швидко людство здолає свої питання. Чим більше нас буде, тим швидше то відбудеться. Тому, будь ласка, звертаюся до вас, підписуйтесь, не відписуйтесь. Діліться, лайкайте, коментуйте. Це правильно, це мені необхідно, це необхідно і вам. Чим більше буде підписників у майстра Овна Стефана, тим більше людей прокинеться, тим більше людей подолають свої персональні питання. Для цього існує мій канал, і на всі канали інформація багато перекликається, дублюється. Між тим, <clears throat> серед 1700 відео, які безкоштовні, принаймні поки що, багато відео, які зцілили ваше життя навіть від смертельних хвороб. І ви то пишете мені в особисті. Ну, я так думаю, що там, якщо переглянути коментарі під деякими відео, ви то побачите. Вони зцілюють ваше фізичне тіло, ці відео мої. Вони зцілюють ваші тіла, вони зцілюють ваші фінанси, вони зцілюють ваше життя. Отже, тому всім, кому ви бажаєте добра, щастя, любові, радості, знайомте зі мною, знайомте з моїми каналами, підписуйтесь. Ті, хто підписаний на YouTube, якщо не, а це не вартує нічого, підпишіться на всі мої інші ресурси. Telegram, Instagram, Facebook, TikTok.
Дивіться там, де вам зручно, а підпишіться скрізь. Це буде логічно, це буде нормальною подякою від вас за ту роботу, яку я веду для вас. І для себе, звісно, і для планети, і для людей. Отже, <clears throat> відбулися роботи з 15 вересня, насправді, і по сей день. Роботи потужні, наслідки побачимо. Все відбулося, людство отримало і благословіння, і повноваження, і відповідальність взяло на себе за своє майбутнє. Головний результат. Отже, мої дорогі, поєднуємось серцями, поєднуємось серцями, наше завдання – створити новий світ. Новий світ любові, світ радості, світ добра, світ щастя, світ успіху, багатства. Саме такий світ ми хотіли отримати так, після того, як пройшли ад. Ад ми проходимо і тепер. Це правда істина, так воно і є. Але тепер я поєдную вас своїм серцем і піднімаю наверх, туди, де кожен з вас може бути, може отримати свою силу, може зцілити себе. Я поєдную вас <clears throat> з намаганням створити новий світ. Так, ще йде жертовна війна, ще жертовник, сповнений гарячої крові. А ми будуємо новий світ. Новий світ, світ добра. Так, поєднавши серцями, могутня сила. І багато хто з вас відмічає про себе, що наші роботи з вами стають потужнішими. Я не кажу мої, це дійсно наші роботи з вами. Наші молитви стали потужнішими, і ми маємо більш потужний шанс створити новий світ.
<clears throat> Світ нової парадигми. Все для того готово, крім нас з вами. Саме тому прошу підписуватись, бо як ще будитися? Я дивлюся, у лжепророків у нас все добре. Навчіться відділити зерна від плевел. Відчуйте. Адже ви віддаєте енергію, та, що йде через вас, не свою життєву. Але в моєму випадку вона повертається вам сторицею. Ви не будете їжею. Ви сповнитеся любові. Ви сповнитеся радості і успіху. Адже я її джерело. Отже, поєднуємось серцями зі мною, об'єднуємось в велетенське коло любові, що обіймає всю матінку землю, що обіймає все людство. І стаємо, спираючись на свої золоті крила, увесь свій ісполінський зріст і летимо, летимо скрізь простір і час. Летимо, летимо, ми не просто зробили крок, ми з вами летимо в нове майбутнє, що щойно почали створювати з вами, майбутнє радості, щастя, любові, добра, миру, злагоди, співчуття, милосердя, достатку, багатства, успіху, ситості під покровом Божої Матері. Не має бути голодних, не має бути холодних. Всього доста в світі, для всіх стачає. І наша планета не перенаселена, вона недонаселена людьми, людішками, недонаселена вона. Вона може прийняти в 5 разів більше люду.
А ми маємо її любити і дякувати за це. Дякувати своєю радістю буття тут. Буття. Буття життя. Ми маємо бути щасливими дітьми Бога, Творця всього сутнього. Ми маємо бути щасливими дітьми планети Матінки. Ми маємо дякувати сонечку нашому, адже воно віддає більше, чим має. Так і ви, і я, ми можемо віддавати більше, чим маємо, будучи джерелом. І отримувати. І бути. Ми, діти Всесвіту. Але ми й творці свого Всесвіту, та давайте тепер створимо нові фінанси, що будуть піклуватися про наших дітей і старших людей, про наш бізнес будуть піклуватися. Давайте створимо нову фармацію, що не про наркотики і залежність, і профанацію, і бізнес, а про здоров'я. Згадаємо принцип: більше отримує лікар, у кого на ділянці менше хворіють. Бо він є пропагандист здорового життя. Давайте зробимо нову освіту. Не будемо займати мозок бібліотечними знаннями, а навчимося вчитися, добувати знання, досліджувати, робити висновки, створювати. Така наука нам потрібна. Давайте змінимо політику, що буде дбати про людей, а не про чрево ненаситне з фінансовою булімією крадіїв. Давайте змінимо релігію, де пасторі будуть дбати про паству, будуть давати молитву, що діє, І знання, і волю замість рабства. Давайте створимо світ вільних людей. Вільних людей, які вільні, незалежні, свободні, відповідальні. І на цьому слові ви спотикаєтесь і сідаєте в болота. Лякаєтесь відповідальності. Рабом будь легше, правда? Встаньте з своїх колін. Обіпріться о мої крила, о моє серце. Відповідальність дає свободу. Вона створює світи. Вона створить і наш світ. Новий світ любові. <clears throat> В світлі наших сердець, в світлі нашого добра, в сяйві нашого добра, зцілившись від гордині. Безвідповідальність наша біда. Ми робимо, що попало. У нас горизонт перед нами неймовірний. Ми сідаємо в болота. В болота гордині, невігластва, інтриг, крадіжок, жадібності, нелюбові до себе, нечесті, недостоїнства. На превеликий жаль, то візьміть свою честь замість корони і встаньте на той п'єдестал честі, в честі, живіть в достоїнстві та честь, в відповідальності, в усвідомленні своєї відповідальності за себе і свою дитину. Бо як би ви не заробили, як би ви не вкрали, чи можете ви вийти до людей без охорони? В любій країні, починаючи з своєї. Шкода, що ні.
Не слава нам потрібна, а повага за діла наші. Не гординя і фанфари, а честь, достоинство, любов. Не фарт, удачка, а успіх. Щирість, щедрота. Ви знаєте, не біда бути бідним. Не біда. Багатство не в грошах. Гроші мають бути всіх. Не має бути бідності на нашій планеті. Наша планета багата і багатство дарує нам всім. Ми так, дійсно, ми розподіл фінансів нещирий, але хтось і заробив ці свої мільярди. Є й такі. Не всі вкрали. Але що ми з ними робимо? Ви знаєте, колись купці своїм дітям не лишали грошей. Вони лишали те, що ми називаємо вудочкою. Те, на чим вони можуть заробити гроші. Фабрики, баржі, поля. Ось що вони лишали. А гроші вони віддавали на благодійність, ті, що заробили самі. А дітям давали можливість освіту, заробити свої гроші і теж віддати на благодійність. По-іншому знищуються діти. По-іншому у них немає майбутнього. По-іншому вони гниють. Гниють зсередини. Поливаються шанелями, одягаючи шанелі, діори і все інше, вони гнилі наскрізь. Ми міряємо один одного не успіхом, а статками. Так, звісно, ми маємо не покликом статевих органів вибирати собі супутника життя, а покликом сердець. Але ми маємо покласти життя за свого обранника і, можливо, зробити якісь трошечки безумства.
Для того, щоб самому вирішити, хто перед тобою, і сказати: я готовий віддати за тебе життя. За те, щоб бути з тобою, я готовий віддати життя і побачити в цих очах або сяйво у відповідь на ці слова, або пустоту. Ми перестали бути щирими в стосунках. Ми дуже розсудливі. Нам треба розкласти все по полицях. У нас досвід за плечами. У нас життя за плечами. У нас обов'язки і все таке інше. І так, це теж має бути. Але коли ми створюємо своє щастя, ви пам'ятаєте, ви щось хочете отримати в цьому своєму щасті. А я хочу віддати. Тож створимо світ, там, де кожен хоче віддати. І тоді отримають всі, кожен з нас, в сім'ї, парі, від дітей, близьких, батьків, від пари своєї, від держави, від людства ми отримаємо всі. Віддаючи, ми отримаємо всі. Уявіть собі. Ви просто уявіть собі цей світ, коли кожен знає, що він хоче віддати, що він може віддати. Він має то, щоб віддавати. Світ безумовної любові, добра, багатства. У нас зараз людина чорна діра, вона поглинає. Вона боїться в страху оступитись. Як же, я весь такий зранений. Я наступав на ці граблі тисячі разів. Ну, бо ідіот. Ілюзія заполонила, тому і наступав. І я такий, і я наступаю.
Бо кожен бажає своєї краплі тепла, не віддаючи нічого. Віддайте наперед своє тепло всьому світові, кожному, кожним очам. Але запитайте ті, хто сказали, ми відповідальність несемо за державу, за вашу, за вашу пенсію, за ваші гроші, за ваші комунальні послуги, за вашу електрику, за вашу безпеку. Спросіть у них, де? Де електрика нормальна, де вода якісна, де тепло, де безпека, де пенсії, де фармація, де освіта, де транспорт, де дороги. І навіть коли це все ви отримаєте, все одно не забувайте питати, де. Бо деякі країни, де вже все то є, і де дороги, і чиста вода, і все, вони лишаються рабами без відповідальності. Отже, мої любі, змінимо світ, починаючи з себе. Змінимо вже тепер, вчора. Сьогодні ми маємо вже в ньому жити. Звісно, все буде Україна. Переможе добро і Україна, переможе ЗСУ. Я бажаю всім миру, бажаю всім безпеки, бажаю всім віри, честі, достоїнства, сили. Ми потужні і давайте змінимо світ. Слава Україні!